Вітаю! Мене звати Олена Саєнко, я дипломований психолог та трансформаційний коуч. Я спеціалізуюся на терапевтичних трансових сесіях. За допомогою інтегрального методу роботи з підсвідомістю я допомагаю зазирнути в найглибші шари нашого розуму та підсвідомості, де ховаються відповіді на ваші запитання. Вже за 2-3 сесії ми можемо зняти блоки, розібратися з вашими хибними переконаннями та знайти внутрішній спокій. Моя робота не лише про вирішення проблем, а й про розкриття свого потенціалу та досягнення найглибшого самопізнання. Разом із вами ми зможемо знайти внутрішні опори, гармонію, спокій, які стануть фундаментом для вашого задоволеного та щасливого життя. Після роботи зі мною ви відчуєте зниження стресу та страхів, поміняєте деструктивні установки на позитивні переконання та відчуєте самовпевненість у собі. І незалежно від того, що вас турбує, ви можете розраховувати на мій професійний підхід та на мою підтримку. Тому запрошую вас на шлях до особистих трансформацій та внутрішніх зцілень.